Доброго ранку! Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тематичний день в старшій групі. Пожежна безпека. Тема «Вогонь добрий, вогонь злий». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня, мої гарнюні діти. Дітки, сьогодні дуже корисне, повчальне, цікаве для вас заняття. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Дітки, ми сьогодні з вами будемо говорити про пожежну безпеку, про професію пожежник. Що ви знаєте про професію пожежника? Це небезпечна професія. Під час пожежі пожежники можуть пострадати від вогню та отруйного газу. Потрібно, дітки, тому дотримуватись правил пожежної безпеки і не буде тоді пожеж. Дітки, подивіться, яке спеціальне спорядження захисне носять пожежники. Ось, дивіться, рукавиці, які захищають від вогню, шолом, чоботи та пояс. Чоботи резинові, вони також захищають від вогню. А яким же, дітки, має бути справжній пожежник, як ви вважаєте? Так, сильний, правильно, сміливий, спритний, витривалий. А також він має бути, дітки, дуже дисциплінований, вчасно приходити на роботу та вчасно приїжджати на виклик. Він завжди до-, має бути добрим, здоровим та спритним, а також має бути пильним, тому що потрібно дивитися в два ока, якщо ти їдеш на виклик. А зараз, дітки, я вам пропоную знайти тінь пожежного. Давайте подивимося. Ось пожежник.
А ось тіні. І подивіться, яка ж тінь підходить. Подивіться, ця підходить? Ні. А ось ця? Ні. А ця також не підходить. А ось ця підходить? Ні, не підходить. Мабуть, ось ця підходить. Правильно. Ось ми знайшли тінь пожежну. Дітки, потрібно дотримуватися всіх правил пожежної безпеки. І тоді не потрібно буде пожежникам спішити, поспішати на виклик. Розпалюйте багаття у спеціально підготованих місцях. Потрібно обкопати місце для вогнища. Ось бачите, яка ширина? Аж пів метра. І тоді можна розпалювати, тоді вогнище не буде розповсюджуватися далі. На траву, особливо зараз, восени, трава дуже суха, і гілочки на деревах сухі, тому це швидко буде сильно спалахувати. Незагашене багаття – це причина лісової пожежі. А як ви думаєте, хто може постраждати в лісі? Так, це насамперед тварини, комахи, рослини, птахи, а також якщо тут є люди. Люди насамперед, тому що вони не встигнуть далеко піти, якщо вони залишили вогнище незагашеним. Ось подивіться, тут зображено вогонь, та звірята втікають, а ліс горить. Тому не залишайте багаття. Потрібно його погасити. Дітки, що ж робити, коли загорівся електроприлад? Насамперед потрібно вимкнути його із розетки, а потім тільки накрити його покривалом. Якщо є дорослі, бажано вологим покривалом, тому що якщо ви не вимкнете електроприлад, то ще і струм вас вдарить. Тому будьте обачні, не вмикайте електроприлади, тому що ви ще замалі. Дітки, ми завжди вам говоримо на заняттях, сірники – це не іграшка.
Не викидай сірники попередньо, їх не загасивши. Ось хлопчик викинув сірник в смітник, і це буде возгорання. А від смітника будуть загоратися і штори, і все, що є в кімнаті. Тому не викидайте сірники, якщо їх не загасили. А найголовніше, дітям не можна брати в руки сірники. Дітки, а ось таблиця правил поведінки під час пожежі. Потрібно, якщо немає дорослих вдома, подзвонити батькам, подзвонити, викликати пожежників. За яким номером? один, нуль, один. Повторіть, будь ласка, один, нуль, один. Якщо є можливість, ви виходите з дверей, там, де возгорання, та стукайте до сусідів, але, дітки, не можна сідати в ліфт. І ось вже приїхали пожежники на виклик, та дитина вийде через вікно, дістануть. Не ховайтесь під столи, в шафи, не сідайте в ліфти, бачите, ось це, що потрібно робити, а на нижній смужці чого не можна робити. Не лийте воду на електроприлади, якщо вони ввімкнені в розетку. Не відкривайте вікна. Як ви думаєте, діти, чому не можна відкривати вікна? Так, тому що доступ кислороду буде кращий через вікна і полум'я ще більше буде горіти. Правила пожежної безпеки. Дітки потрібно використовувати тільки спеціальні електроприлади, перевірені розетки. Не торкайтесь несправних електроприладів. Не залишайте на плиті вімкнуті газові комфорки. Не залишайте ось так, бачите, як залишили е, хтось, мабуть, з дорослих праску, і ось бачите займання, тому що праску не вимкнули з розетки. Не грайтеся з речами, які є легко загоряємі. Дітки, не грайтесь сірниками. Дітям не можна вмикати електроплиту без дорослих.
Ось такі правила пожежної безпеки. Дітки, не порушуйте їх, і тоді все буде гаразд. Адже це ваше здоров'я та життя. Основні причини виникнення пожежі – це пустощі з сірниками. Не можна гратися вже декілька разів, я вам повторюю, не грайтеся з сірниками. Це залишені без нагляду вімкнені електроприлади, це незагашене багаття, це грозові розряди і необережна поведінка з піротехнікою. Оце основні причини виникнення пожежі. А давайте згадаємо, які номери телефонів екстрених служб. Службу пожежної безпеки ми викликаємо за номером один нуль один, поліцію один нуль два, швидку медичну допомогу один нуль три і аварійну газову службу один нуль чотири. Дітки, запам'ятайте ці номера телефонів. Номер телефону для всіх видів екстреної допомоги – це один один два. Повторіть зі мною. один один два. Дітки, а зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Вогонь добрий, вогонь злий». Ось ми розглянемо вогонь добрий. Бачите, яка посмішка вогнища. Вогонь добрий – це світло. Вогонь добрий – це приготування їжі в печі. Це камін. Вогонь добрий – це тепло. Вогонь добрий – це піч. Вогонь добрий – це приготування їжі на вогнищі. Вогонь добрий – це також світло. Вогонь добрий – це також приготування їжі на плиті. А також зварювальні роботи – це також вогонь добрий. Бачите, ми без вогню також не можемо існувати, тому вогонь буває й добрий. Якби не було вогню, то б не було б тепла, не змогли б приготувати їжу, не виконувались зварювальні роботи, не було б світла. Дітки, тільки від нас залежить, наскільки вогонь буде добрим. Ось буває вогонь злим. Це коли він знищує ліси, коли загоряється техніка.
Коли ми забуваємо, що готується їжа на плиті, коли неправильно розвішуємо білизну над плитою. Це коли горить майно, коли горять дерева, будинки. Ось також можна, дітки, постраждати. Ось людина сушить волосся над плитою. Може волосся зайнятися від вогню і травмувати її. Тому будьте дуже обачні при поводженні з вогнем, з вогнем. Тоді ось цього вогня не буде, буде тільки вогонь добрий, який нам приносить користь. Адже без вогню ми не можемо ні хліб спекти, ні їжу приготувати. Не буде світла, не буде тепла. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про вогонь. Яким буває вогонь? Добрим та злим, правильно. Якщо ми з вами будемо правильно поводитись з вогнем, то він буде тільки добрим і не буде злим. Адже ми без нього не обійдемося ні одного дня. Не буде вогню, не буде тепла. Не буде вогню, ми не зможемо їжу приготувати. Пекарі не зможуть спекти улюблені наші булочки, хліб. Не буде вогню, не будуть виконуватися зварювальні роботи. Не буде світла, не буде тепла будинка. Тому відносьтесь бережливо до свого здоров'я та будьте обачні при поводженні з вогнем. Наша бесіда з вами підійшла до завершення. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої хороші! До нової зустрічі!